От ми і почали бігти. Дивіться, скільки народу, клас просто. Завжди кльово до чогось такого приєднуватись. Ну все, добре, я тоді погнав, бо це вже дивіться, скільки народу. Ззаді просто капець. Все, друзі, успіху і до зустрічі. Останніх 300-400 метрів півмарафону. Позаду вже більше ніж 20 кілометрів. Дивіться, що твориться. Воу! Бачите, останній. Друзі, останній ривок. Так, давайте. Потім зупинюся, віддихаюсь. Скажу пару фінальних слів. Наразі просто підтримуйте мене, щоб добігти, друзі, до кінця. Фух. Так. Ще трошки. Давай. В 2 години вкладаюся. Люди, давай, Орест. Хто нас є онлайн, поставте лайки, будь ласка. Ні на хвилинку не зупинятися. До кінця. Ще чуть-чуть. Фух.
21 kilometers in 1 hour 47 minutes 37 seconds.
200.
Lap time.
200 метрів, друзі.
4 minutes 58 seconds.
Люди підтримують. Помахайте. Бачите, ззаді, як фініш. Ще трошки. О, боже. Ось він. 100 метрів, друзі. 100 метрів. Прапори. Давай. Є! Давай. Дивіться.
Є! Я бачу кінець. Година 50. Ось він. Фінал. Друзі. Є! Пробіг. О! Я зараз впаду. Дивіться. Дають фіналістам. Дякую. На численні прохання читачів біг в цих шортах. О! Апельсинка. Апельсинка в кінці. Насправді, висновків з бігових довгих дистанцій можна робити, друзі, доволі багато. Але, мабуть, знаєте, завжди у нас в кожного в житті є якась така річ, яку ми реально хочемо зробити, правда? І за те, що нам страшно, ми часто не беремося. Але, як показує практика, те, що нам страшно робити, зазвичай є тим, що нам найбільше потрібно. Правда? Мабуть, ви здогадувалися про це. І найважливіше в тому випадку, мені здається, це прийняти рішення, окей, отримати точку невідворотності. Якщо мова йде про подорожі, то нехай це буде квиток в одну сторону. Якщо це мова йде про пробіжку в марафоні, півмарафоні, нехай це буде реєстрація хоча би, так? І також публічна декларація тут, друзі, також дуже і дуже сильно допомагає в тому випадку, тому що тоді, якби ви вже так легко не відступите, то люди подумають, ну, ти якийсь балабол, мабуть. Тому ці речі є важливі, так? Окрім того, коли ви вже починаєте йти по тому шляху, який ви собі обрали, то спочатку нібито все окей, так? Але трапляються моменти, коли вас спіткає певна невдача, труднощі, так? От по синусоїді ми спускаємося вниз. І, власне, в таких випадках найбільше виховується характер, і насправді видно, так, хто є хто. Тому що, коли ми бігли, було буквально там 3-4 підйоми. І, власне, на підйомах, друзі, було питання поставало, чи продовжити далі, чи ні, чи принаймні зупинятися і переходити на ходьбу. Протягом цього часу я жодного разу не зупинився, ідучи пішки, тобто весь час біг. Єдиний виняток був, коли притупцював для того, щоб попити водички по дорозі, коли нам давали навіть такі снеки кожні 5 кілометрів.
Тому ось визначення плану, оброблення певних так мостів і строге слідування до цього плану. Так, це одне. Інший, який можна зробити, друзі, висновок, полягає в тому, що спочатку, коли всі стартують, є величезна маса людей, так? І нібито всі є однакові, воно так і є, в принципі. Вам важко вступити в сторону, дуже, тобто навколо топчеться багато людей. Але як тільки ви підете по дистанції далі, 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 то ця лінія, так, учасників розтягується. Вам стає вільніше дихати, у вас є більша диспозиція до дій, так, в цю чи в іншу сторону. І, зрештою, бігти є вільніше. І чим далі, тим людей стає менше. Так, це типовий процес. Тобто, що би хотів сказати, що зазвичай конкуренція на низах є велика, так? І як тільки ви подумаєте про те, що окей, мені треба дойти до якогось етапу, куди більшість не доходить. І там, зрештою, вже дихатися стає легше. Навколо вас є інші, так, приклади людей, які теж туди дійшли. От ви вже маєте на кого рівнятися. І воно стимулює працювати далі. Ось. І ще важливий момент, друзі, це те, що потрібно робити певні проміжні точки, так, огляду того, що я роблю, якісь точки там імпульсу, мотивації. От, власне, коли ми бігли півмарафон, то кожних там буквально кілометр, два стояли дівчатка на півголі, танцювали, от, якісь гурти грали музику. І ці такі проміжні етапи мотивації також додають тобі сили і наснаги рухатися далі. Ну і звичайно, що чим далі просувається до кінця, друзі, тим воно і складніше. Завжди настає момент, можливо, не варто цього робити в процесі. Але коли ви вже переступаєте фінальну межу, так, на яку ви цілилися, ви думаєте, блін, це був лише маленький крок у цьому великому світі, який мені ще обов'язково не раз доведеться пройти. Ні хвилинки про це не шкодуєте і відчуваєте цю ейфорію, це щастя, що так, не дарма, друзі, я це зробив. Тому щиро бажаю вам успіху, ставте собі цілі, визначайте, що ви хочете робити, зважуйте всі за і проти і реалізуйте їх, тому що, ну, зрештою, от в цих поступах, мабуть, і полягає життя. Бажаю вам успіху, з вами був Орест Зуб, автор сайту openmind.com.ua. Мені вже сіль на очі впала, щойно я завершив півмарафон у Києві. Заходьте на блог openmind.com.ua, лайкайте мою Facebook-сторінку, з якої зараз ведеться ось дана трансляція. Ну і open your mind, живіть свідомо. Па-па!